Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну уху з голів червоної риби, ось такої. Класна буде у нас юшечка. І працюємо. Рибу попередньо ми гарно почистили, помили і поклали в сторону. Значить, беремо у нас каструлька на чотири літра, додаємо п'ять, чотири-п'ять картошин зразу. Беремо одну морквинку, розрізаємо пополам і робимо напівкільцями. Додаємо теж її зразу в воду. Додаємо зразу цибулю. Уха буде дуже смачна, дуже класна. Зразу сюди цибулю. Далі, друзі, п'ять-шість зубчиків чеснику. Зразу. Тільки перед тим його пром'яти. І зразу додаємо три-чотири листочки лаврового листя. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо хвилин двадцять на дуже малесенькому вогні, щоб наша уха була дуже прозора і класна. Так, закипіло, друзі. Робимо дуже малесенький вогонь. Вогник дуже-дуже, щоб було повільно-повільно воно кипіло. Для того, щоб наша уха була прозора і красива. Добавляємо солі. Я додаю на чотири літри десь неповну столову ложку. Закриваю і варимо хвилин двадцять до готовності картоплі. Ось так, бачите, помаленьку вона кипить, ледь-ледь. Пройшло двадцять хвилин. Пробуємо, чи наша морквочка готова. Картопля наша готова, друзі. Добавляємо нашу рибку. Гляньте, така прозора наша водичка, бачите? Добавляємо нашу рибу. Риба буде класна, уха буде насищена. Добавляємо рибку. Це ж у нас залишилось, ми солили рибку. Обрізки додаємо наші. Далі, друзі, можна трошки додати ще води сюди. Я, якщо мені не вистачає, трошечки додаю завжди сюди водички. Щоб в мене каструлька була повна.
Доводимо до кипіння і варимо хвилин п'ять сім. Так, красота, рибка проварилась. Пробуємо на сіль, чи нам хватає солі. Маловато. Треба трошки додати. І останнє, що ми робимо, друзі, додаємо зелень. Зелень бажано, щоб була свіжа. Якщо нема свіжої, можна морожену. Петрушка, зелена цибулька і трошки кріпцю. Зелень. Добавляємо чорний мелитий перець. Я люблю, щоб вона була гостра, тому додаю більше. І в мене всі люблять, щоб вона була гостра. Так, нормально. Перемішуємо. І гарненько, тако легенько. Варимо одну-дві хвилини, виключаємо і залишаємо, щоб вона по-народному, як нас кажуть, настоялась. І будемо куштувати. Погляньте, друзі, на цю красоту. Ай-яй-яй. Дивіться. Яка рибка. Красота. Зараз будемо куштувати. Аромат стоїть не передати. Просто. Просто круто. Погляньте на цю рибку. Лава. І те, що я вам казав, погляньте, яка вона прозора. От я вам наливаю, подивіться. Як видно ложечку. Друзі, це просто, просто атас. Ви мусите обов'язково її приготувати. Обов'язково. Давайте скуштуємо, кинемо рибку нам кусочок сюди. Отак. Друзяки, аромат стоїть. Пробуємо. Ммм, друзі. Бомба. Бомба, ну ще не все, зараз почекайте. Був би забув. Був би забув. Головний процес. О, подивіться. Не забувайте. А! Разом з нею. А тепер має бути краще. А ну. М. Оце тепер то. Тому, друзі, не забуваємо підписатись, прокоментувати, поставити лайк. До нових зустрічей.